В епоху Середньовіччя було прийнято, що кладовища знаходилися біля храмів, біля церков, де люди знаходили своє останнє пристанище. Так само було і біля Воскресенської церкви. До вісімнадцятого століття навколо неї був цвинтар. І коли міська рада почала забір землі з цього місця, то мешканці міста там біля першої школи, де будується новий міст, побачили фрагменти людських кісточок.
І то лежала черепушка, кусок ребра.
В п'ятницю йшов по роботі, типу, побачив, що людські залишки лежать на тій купі. Повідомив знайомого з товариства «Пам'ять». Він вже далі зайнявся тою справою, зателефонував ну, людям, які більш компетентні в тій справі. І, як бачите, вже і ви тут є, і тому подібне. А скільки во подушених, во палець лежить, во ще рот.
От бачите, фрагмент щелепи. Ми бачимо зуби, яких не торкалося ні інструмент стоматолога. Немає тут і на цій фрагменті щелепи пломб ніяких. Це ще раз свідчить, зуби здорові, як колись у людей були. Ми бачимо череп тіньової задньої частини черепа ось знаходиться. Так. Судячи про е, крихості цього, е, це старовинне, так. Ну, ці залишки, частинки е, цих кісток, е, скелета відносяться до кількох осіб, не, не до одної людини. Це не є військові поховання, тому що поряд з кісточками були б елементи або зброї, або частини там амуніції військової, це зрозуміло. І, до речі, те, що там навіть якогось фрагментів одягу немає, то це свідчить ще раз про те, що давнє поховання. І зразу виникло питання, а звідки вони? Тому ми разом із головою районного товариства «Пам'ять» Ігорем Кузьмою досконало вивчили це питання і е, Можна тепер повідомити нашим мешканцям міста про те, що земля міською радою забиралася саме з цього місця, де колись знаходився цвинтар. У кінці вісімнадцятого століття рішенням австрійської влади, а також рішенням міської влади, місцевої, рішенням бургомістра, було перенесено цвинтарі, які знаходились на території нашого міста, за межі міста, де зараз знаходиться старий цвинтар. Тут було кілька поховань, кілька, кілька е, кладовищ. Це і біля Воскресенської церкви, біля церкви Богдана Хмельницького, де зараз стоїть е, кам'яний хрест старовинний, а також навіть в центрі міста, де ви бачили арку заїжджого двору. За цією аркою також у, на початку вісімнадцятого століття було кладовище. Це було пов'язано, по-перше, із санітарними нормами міста, і, по-друге, те, що були випадки е, тифу і холери. Тому ці всі факти були, е, привели до того, що було дане розпорядження, і в кінці вісімнадцятого століття поховання, які знаходилися на території нашого міста, були перенесені за межу. Отже, після ліквідації кладовища у підвалах храма залишилася тільки гробниця першої дружини Якуба Собеської, княжни Марії Вишневецької і її двох дочок. Чому вони так рано пішли із життя, історія про це поки що мовчить.